Кінологія – це індустрія, яка, по суті, не є врегульованою. Існують системи сертифікації, там, де кінологи, тренери об'єднуються в організації та видають одне одному сертифікації. Це не добре і не погано, є плюси в цьому і мінуси. Сьогодні я хотіла поговорити про кінологів, які є спортсменами, які активно змагаються, досягають якихось результатів в певному спорті. До чого ж тут кінологічний спорт? Спортивне поле – це ідеальна середа, там, де ідеї та методології тестуються, там, де ти тестуєш себе як спеціаліста, виходячи та показуючи свою роботу перед усіма людьми, знаються в цій сфері. Якщо ти хороший спеціаліст, ти будеш хотіти шукати цього челенджу, чогось, що буде змушувати тебе розвиватися і постійно шукати нових рішень. Ти будеш шукати об'єктивних метрик оцінки твоєї роботи. В соцмережах дуже легко створити ідеальну картинку, але коли людина виходить на спортивне поле, то одразу видно, чого варті їх стосунки з собакою, чого варті її знання. Тому спорт – це дуже важливий фреймворк для тестування спеціалістів. Існує хибна думка в людей, які нічого не смислять у спорті, що спортсмени не розбираються в побутових речах, таких як соціалізація, привчення до процедур. Але це просто абсурд, бо спортсмени люди, які мандрують зі своїми собаками по всьому світу і мають дуже комфортних собак, і мають вміти рухатись з ними в аеропортах, проходити ветконтролі. Тому спортсмени та соціалізація – це просто як для спортсменів соціалізація, привчення до процедур – це просто як чистити зуби. Звісно, вони не розмовляють про це кожного дня, як і ви, але це просто буденність їх життя, а вони вже концентруються на більш глибинних аспектах психології, емоцій і технік навчання того чи іншого навика. Тому для себе, як для спеціаліста, я обрала спорт IGP як мій фреймворк для розвитку та покращення моїх навичок та демонстрації та перевірки моїх ідей, теорії та практиці. Цей спорт складається з трьох розділів: слідова робота, послух та захист. Всі ці розділи змушують нас занурюватись глибинно в розуміння тварини, бо слідова робота відкриває нам світ запаху та послух змушує нас відточувати свої рухи, відбудовувати чітку комунікацію з собакою, будувати мотивацію, слідкувати за її емоційним станом. Захист – це просто теорія гри, імпульс контролю, правильної агресії та вміння керувати собакою та створювати їй мотивацію, коли вона знаходиться в стані максимального збудження.
Дуже багато людей, які ховаються за абревіатурами, створюють якісь організації, але не показують реальної роботи. Ми не бачимо, чого вони досягли в побудові найвищого рівня стосунків з собаками. Тому я обираю надихатися спортсменами в будь-якій сфері. Тому я обираю надихатися спортсменами будь-якого кінологічного спорту та вчитися в них, бо вони публічно виходять та демонструють свою роботу раз на рік перед усіма колегами.